Корова їсть мої грушки. Ей, корова. <laughs> Хто тобі дозволив їсти мої грушки? А? Хто тобі дозволив їсти мої грушки? Скажи, будь ласка. Смачні? Ай, смачні. Напевно, ти так всі грушки злопаєш. Та якби могла лізти на дерево, то ти би ще й там залізла на дерево. Ну, хто тобі дозволив їсти грушки? <laughs> <laughs> Ти розумна корова, каже, грушки то краще, як траву їсти, правда?